На куток, де ховається сонце, я виходжу в хітоні до п'ят. Я вклоняюся вам, чудотворці, взявши вогник, стаю у ряд. Я прошу, піднімає протяг крильце свічечки, амбри дух. Я бажаю святої плоті, щоб позбутися потерух. В чорну кобзу вогнем побиту ловить душу мою сліпак, плаче, бідний, а поряд митар, у молитві падлюка вкляк. Повно в нефі всякого люду, і не знати, на що хто тут. Я просити за братика буду серед шепоту і застуд. Жити в правді хороша звичка, знати слово, бороти зло. Братик поряд. Йдемо до річки, як колись за життя було. Вітер стрічний, пісок гарячий, подає мені братик знак. Братик має веселу вдачу, він жартує і так, і сяк. Зупиняються екіпажі. Братик грає, а я свищу. Ми йдемо на осінні пляжі садовити траву дощу.